Ви говорили, що тут багато втікачів в Чехії, в Словаччині. Що ви хочете їм передати? А також пані президентка казала, що 30 підприємців особливим літаком полетять в Україну. Чи, власне, йдеться про поновлення України після закінчення війни і російської агресії?
Можна передати питання в тому, що я можу передати нашим українцям, вимушено переміщеним особам. Я хочу їм подякувати за терпіння. Я хочу їм подякувати за те, що вони пам'ятають про Україну. Я знаю, що підтримують зв'язки зі своїми рідними, особливо зі своїми чоловіками, які зараз на фронті. Можу тільки побажати їм скорішого повернення. А ми зробимо все, щоб була перемога і забезпечити ці можливості людям.
Що йдеться про поновлення України, ми також торкнулися цього питання під час мого останнього візиту, коли ми побували в Чернігівській області. Ми говорили з представниками цих країв і говорили також, що Словаччина могла би мати певні інвестиції у цій області. Не хочу зараз бігти наперед, але тут існують певні можливості, де словацькі суб'єкти, словацькі фірми могли би допомагати Україні. Ми говоримо про поновлення України в більш широкому змісті. Я вже сказала, що існує якась схема для підприємців, але із реалізацією цієї схеми пов'язані велика кількість різних реальних питань. Існує 200 фірм в Словаччині, які хочуть брати участь і хочуть займатися бізнесом в Україні. Для них це цікаво і також для України це цікаво, тому що Україна потребує їх роботу і інвестицій. Останнє запитання.
Пані президентко, Владислав Яцьковий, Українські новини у Словаччині, телебачення ТА3. Шановний пане президенте, перш за все я вам хочу від щирого серця, від всіх українців тут подякувати та Збройним силам України, що не перестаєте боротися за незалежність України та свободу всього демократичного світу. Ну і я б також вам хотів дуже подякувати, потиснувши вам руку, але, на жаль, це, напевно, зараз неможливо.
Хотів поставити таке питання, що стосується, пане президенте, вчора в Празі ви сказали, що головним очікуванням на саміті НАТО у Вільнюсі буде отримати запрошення до Альянсу. Скажіть, будь ласка, що буде для вас означати, якщо це там не здійсниться і повториться там так званий бухарестський сценарій 2008 року? Це вас, як вас, як громадянина і водночас президента, це вас не образить, адже заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква згадував, що ви поїдете до Вільнюса тільки тоді, коли будете відчувати, що Україна отримає задовільний результат. Чи ви вже їдете туди з тим, що вже на 100% впевнені, що отримаєте там задовільну відповідь? І otázka pre váženú pani prezidentku Zuzanu Čaputovú. Či plánuje aj naďalej Slovensko pomáhať vo vojenskej sfére a ak áno, tak akým spôsobom? Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem vám.
Дякую вам за дуже теплі слова. По-перше, Зузанна, можна я почну, так? Окей. Да, дякую вам за теплі слова підтримки. І перш за все на підтримку наших людей, наші Збройні сили. Дуже дякую. Високо цінуємо це. Дивіться, ми працюємо над результатом НАТО. Це дуже непроста, складна робота. Незважаючи, що б там не було, ми точно будемо боротися, і від цього це не залежить. Але я вважаю, що альянс, єдність і в цьому сила альянсу можуть максимально мотивувати і підтримати українців. Українців, перш за все, тих, хто бореться на полі бою. І тому так потрібен цей результат. Але у будь-якому випадку ми ще працюємо. Немає остаточного результату, який може бути у Вільнюсі.
Якщо йдеться про військову допомогу, як я вже і казала у своєму вступі, Словаччина належить до країн, яка допомагала, масово допомагала у військовій сфері. Ситуація така, що ми надали все те, що ми могли надати при забезпеченні оборони Словацької Республіки. Нам необхідно мати і також певні засоби, які забезпечать нашу власну безпеку. Ми не говорили про надання конкретної військової допомоги. Можливо, це будуть боєприпаси, а що важливо сказати, я те підкреслила, це є також і кроки вперед у нашому двосторонньому співробітництві. Це є виробництво гаубиць «Зузана», гаубиць нового типу, а також це є співпраця у виробництві розмінувального устаткування «Божена», як і з боку українців тут існує бажання збільшити об'єми виробництва розмінувального устаткування.